Для тих, хто пережив болючу втрату, Олена Чернінька презентувала у Франківську книжку «Лемберґ. Мамцю, ну не плач». Її авторка написала про свого зниклого безвісти на війні сина Михайла. З моменту отримання страшної звістки Олена почала створювати дописи, короткі листи до сина у Фейсбук під одноіменним хештегом. Згодом ці записки переросли в оповідання, а пізніше друком вийшла ціла книга, яка відгукнулася не одній українській жінці.
Мамцю, ну не плач, так він мені завжди казав, аби заспокоїти. Оце його фраза. Я писала під цим хештегом свої історії, історії про нього, про те, який він був маленький, який він був, коли підлітком був, який він був, коли виріс. І багато матерів, а також дружин. Дружини кажуть, о, я пізнаю свого чоловіка, коли він мені розповідав про своє дитинство. Матері кажуть, Боже, я пізнаю свого Артемка, Демидка, Ромчика, Андрійчика.
Фото, яке прикрасило обкладинку, воїн зробив, коли повертався з одного із завдань. Попри те, що книжка написана у жанрі нонфікшн, читається вона наче художня, завдяки стилю авторки.
Підписала і відправила на сайт. На, навіть саме от буквально вже отримав. Позивний завжди солдату військовому дають побратими. Але Михайло сам собі вибрав свій позивний, і він називався Львів. Пів війни він був під позивним Львів. Але коли він перейшов на схід, на службу і на сході, там в них була точка, локація під назвою Львів. І щоб не плутати, побратими його перейменували в Лемберг. Цю книжку багато хто вже назвав буквариком для тих, хто дотичний до війни, раз, і для тих, хто до війни не дотичний, аби краще розуміти тих, хто до війни дотичний.
Модерувала зустріч письменниця Любов Загоровська. Жінка каже, хоч тематика є доволі важкою, проте читала оповідання на одному подиху.
Чим більше таких історій буде розказано, і мені здається, що про кожного бійця варто говорити. І нам потрібно знати своїх героїв, знати їх поіменно. І, звичайно, всіх одна людська пам'ять вмістити не може, але потрібно робити все, що тільки можна, аби вмістити пам'ять хоча б про кількох.
Нині Олена мріє про одне, щоб син повернувся та написав другу частину книги уже під новою назвою «Лемберг повернувся». Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.